Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 27 серпня 2022 року. І я знімаю своє відео номер 58, яке буде присвячено огляду перця Редбулл американської селекції. Що сьогодні хочу підмітити? Значить, висаджувався він рівно десь 3 місяці назад. Ми висіяли в касети 3000 штук, це американська селекція, ще раз повторюсь. І 3 місяці. На ньому написано 75-85 днів. От сьогодні після висадки розсади 30 днів. Вибачаюсь, 90 днів. І, в принципі, я вже тільки що скуштував. Ось, подивіться, я знайшов ще один. Це один екземпляр я тільки що з'їв. От, і ось один екземпляр вирішив показати, який ми маємо перець. Звісно, це, ну, таких буде небагато. От, ну, ось ви можете бачити, висить, такий ще й, мабуть, більший. От, таких екземплярів буде небагато, тобто, ну, відсотків, мабуть, 30-40. От, але відносно смакових якостей. Чесно кажучи, я думаю, що він навіть буде смачніший за Геркулес. Через те, що ну, я вирвав, ось він так само ж був наполовину червоний, наполовину зелений. Ну, він був до такої, якби, степені солодкий і смачний, і соковитий, що, в принципі, ну, мабуть, можливо, я ще в цьому році не їв хорошого Геркулеса. От, в принципі, я його взагалі ще не їв. Ні, їв. О, але по смакових якостях він мені дуже сильно сподобався і, в принципі, рекомендую для поціновувачів смаку перця. Дуже смачний перець. Дуже смачний перець. Саме на свіже потреблення. От, такої солодості я, мабуть, ще не куштував. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Гарного дня вам, до побачення.